Друзі, привіт! Сьогодні ми розберемо, що за нова така процедура тепер буде в Т Ц К та поліції стосовно громадян України, які не виконують свої обов'язки, які наприймали для народу України парламентарі. Сьогодні ми зосередимося більше саме на процесі, на деталях цієї процедури, тому що, як відомо, що норми права поділяються на матеріальні та процесуальні. І матеріальні завжди відповідають на питання, що, що саме, які права та обов'язки, що регулюється. А процесуальні відповідають на питання як. А це надважливо, друзі, тому що якщо ви знаєте і поважаєте, а народ України зазвичай поважає статтю дев'ятнадцяту Конституції України, на відміну від деяких органів державної влади та посадових осіб, які зобов'язані діяти не просто в межах по своїх повноважень та на підставі закону, а ще й у спосіб, який передбачений Конституцією України та законами. Але перш ніж ми перейдемо до справи, друзі, я нагадаю, підпишіться прямо зараз на цей канал, так ви допомагаєте розвивати канал, поширювати антипопулізм та правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України. І тепер безпосередньо переходимо до конкретики. Дивіться, окремий розділ навіть запровадили заходи впливу щодо громадян, які не виконують свої обов'язки. І тут я би хотіла зазначити, що основними заходами впливу тепер в Т Ц К є звернення до поліції безпосередньо, для того, щоб конкретно громадянина затримали, доставили в Т Ц К. Друге – це направлення вимоги, і третє – це звернення до суду щодо обмеження права керування транспортним засобом. Але тепер по порядку. Ось дивіться. Ці заходи впливу, вони можуть стосуватися лише, лише невиконання тих обов'язків, які передбачені в статті двадцять другій, тому що сама двадцять сьома стаття безпосередньо нас скеровує до двадцять другої статті. А якщо бути точними, то до частини першої та до частини третьої цієї статті двадцять другої, де і містяться відповідні обов'язки. Серед цих обов'язків, друзі, і неявка по повістці, і непроходження медичного огляду, і, наприклад, ненадання Збройним силам у відповідно передбаченому законом порядку свого майна, там, транспортних засобів, споруд, і також не оновлення і своїх даних протягом шістдесяти днів з моменту вступу в силу указу президента України про мобілізацію. От це нове, скажімо, новий обов'язок, який додали вони. Що це означає, друзі? Це означає, що якщо ви маєте обов'язок оновити свої облікові дані протягом шістдесяти днів і не виконуєте його, то вимога, вимога з Т Ц К може стосуватися лише виконання цього обов'язку, розумієте? А не проходження, наприклад, В Л К. Якщо ви, наприклад, отримали повістку і не з'явились, то вимога може стосуватися лише виконання цього обов'язку, з'явитися, з'явитися.
Тобто, чому це так важливо відслідковувати? Щоб Т Ц К не надодавало вам у вимогу, яку вона направить, ще якісь додатково невиконані нібито вами обов'язки. Відслідковуйте це, будь ласка, тому що це може бути простір для зловживань, щоб потім Т Ц К звернулося до суду і обмежило вас у праві керування транспортним засобом. Отже, перший етап всієї цієї процедури – це невиконання конкретним громадянином конкретного обов'язку. Далі Т Ц К має повноваження тепер звертатися до поліції. Але давайте подумаємо, перш ніж воно звернеться до поліції, повинно якось бути установлено факт невиконання цього, цього обов'язку. Тут я е, поясню так. Це. Якщо це невиконання обов'язку щодо оновлення даних протягом шістдесяти днів, наступний день після е, сплину цих шістдесяти днів вже можна буде м, констатувати там юридичний факт, скажімо так, невиконання е, якогось обов'язку конкретним громадянином. Але, друзі, я нагадаю, що на сьогоднішній день Т Ц К не позбавлена права вручати повістки. Е, і ці два процеси, тобто добровільне оновлення громадянином своїх даних протягом шістдесяти днів та вручення повісток з боку Т Ц К, вони йдуть паралельно. Комусь цю повістку вручать до сплину шістдесяти днів, комусь ні. Ось тому вони прописали цей обов'язок. Тепер знову-таки прочитаємо цю статтю двадцять сім. Ми бачимо, що перше речення ми розібрали невиконання е, о, громадянином своїх обов'язків. А далі ми бачимо вчинення ним адміністративного правопорушення. Тобто, якщо не виконали відповідний обов'язок, наприклад, не оновили свої облікові дані добровільно за шістдесят днів, е, значить, вчинили адміністративне порушення. Ось така презумпція з їх боку. І тільки тоді, тільки тоді, коли факт невиконання ваших обов'язків буде сконстатовано, тільки тоді керівник Т Ц К має право звертатися до поліції. Для чого? Для чого? Для того, щоб поліція здійснила затримання відповідної особи та доставила в Т Ц К. І тут одразу кидається в очі, знову ж таки, що чітко не врегульовано, який надається взагалі проміжок часу поліції для того, щоб затримати відповідного громадянина та доставити в Т Ц К. Розумієте, що це означає? Це означає, що когось, когось будуть затримувати вже завтра і доставляти в Т Ц К, а когось, когось будуть розшукувати роками і так і не знайдуть. Тут вже є простір і для корупційних ризиків, і для маніпуляцій, але ми сподіваємося всі з вами, що цього не буде. Тепер питання, для чого поліції затримувати та доставляти громадянина в Т Ц К? Якщо за законом, то не для безпосереднього проходження В Л К І тим більше не для направлення одразу, без, ігноруючи всі ці стадії, до військової частини. Ні. Поліція повинна це зробити лише з однією метою – для складення протоколу про адміністративне порушення. Тільки тоді почнеться справа притягнення громадянина до адміністративної відповідальності. Тому такі випадки, коли доставляють громадянина і одразу він проходить там В Л К, є незаконним. Тому що медичний огляд – це специфічна процедура, яка потребує відповідної підготовки та часу. І це потрібно також пам'ятати та захищати свої права в даному випадку. Якщо громадянина доставлять в Т Ц К, звісно, що на місці Т Ц К вже матиме можливість безпосередньо вручити цю повістку. А що буде, якщо поліція не затримає та не доставить конкретного громадянина в Т Ц К? Тоді вона направляє письмову відповідь керівникові Т Ц К щодо неможливості затримати та доставити. І тільки тоді керівник Т Ц К, тільки тоді має можливість направити вимогу. Тобто, розумієте, якщо людину затримали і доставили в Т Ц К, тут мова про вимогу не йде. Тут, скоріш за все, вони просто вручать повістку на місці. Якщо ми говоримо про те, що вийти на контакт з конкретним громадянином не виходить в Т Ц К, тільки тоді, після всіх цих процедур, після звернення до поліції, після письмової відповіді щодо неможливості затримати та доставити відповідну особу в Т Ц К, тільки тоді протягом п'яти днів направляється відповідна вимога конкретному громадянинові. десять днів – це термін, в який ви повинні виконати відповідну вимогу з Т Ц К. І якщо ви не виконуєте, тільки тоді Т Ц К має право звертатися до суду. Добре, що вони хоча б це так передбачили, що через суд може бути обмежено лише право людини користування транспортним засобом, тому що якби це було ще й в позасудовому порядку, це був би взагалі якийсь безлад з боку Т Ц К. Ось така, друзі, процедура, ось такі заходи впливу, ось такі наслідки. Тобто два наслідки. Перше – це звернення Т Ц К до суду, аби позбавити вас права керування транспортним засобом, як один із наслідків. І друга – це адміністративна відповідальність, яку вони прописали саме за статтею двісті десять прим один. Якщо вам ця інформація була сьогодні корисна, вона вам допомогла зорієнтуватися в тому, що вони не приймали і що тепер нас всіх чекає, будь ласка, дайте мені про це знати, напишіть про це коментар, ваша думка важлива. Поставте лайк цьому відео, вогники, сердечки, все приймаю. Ваша інспектор права.